Вона знову всюди на вулицях, майданчиках, у парках, кафе. Російська мова знову квітне в день після ночей, коли росіяни масово обстрілюють наші міста. Дані дослідження КМІС за лютий березень промовисті. 63% українців вдома говорять державною мовою, 13% російською і ще 19% – і українською російською тобто третина українців від мови ворога, так чи інакше. Не відмовилась. Чому не зупиняють смертоносні ракети? Чому діти, народжені під час великої війни, оговорять свої перші слова російською? І чому таке мова має значення? Розповість Анастасія Мазур. У нас з моєю колежанкою Юлею спільна проблема. Наші україномовні діти приносять зі школи, гуртка чи майданчика російську. Вона говорить російськомовні Там якісь вирази. Вона переходить на російську. Вона там їй дзвонять однокласники. Друзі, вона з ними починає спілкуватися російською. Я їй роблю зуваження. Вона злиться, каже, мама, ну чого ти до мене чіпляєшся? Всі мої друзі розмовляють російською російською. Ну вони мене не розуміють. Юліна Аріна вчиться у приватній школі. Мімарко у державній. Та мовна культура не залежить від форми власності. Її формують сім'я і оточення. Це інша приватна школа столиці, і тут мовну політику чітко артикулюють дітям і батькам. У нас є прописані норми щодо спілкування українською у стінах навчального закладу, але це скоріше такі поради, а не вимоги. Ми робимо це не через примус, а через. Культуру спільноти у нашій школі прийнято спілкуватися українською, і прийнято спілкуватися українською не лише на уроках, бо урок це лише маленька частинка освітнього процесу. Юля спитала в школі своєї дитини, чому та приносить додому русизми, і їй відповіли: Ми зі свого боку робимо все можливе. Ми стимулюємо, заохочуємо, проводимо різні там такі патріотичні заходи. Але є навіть такі родини, які приходять і кажуть на уроці. Це це одне, а ми дома спілкуємося російською. Будь ласка, не нав'язуйте нам цього. Аргумент не нав'язувати і в анни з Миколаєва. У неї двоє доньок. Російська твердить мова її особистої ідентичності. Я не розказую їм, що українське це таке сільське, чи там не хороше, чи другорядне, чи там це якась селяча мова, чи це якісь колхоз божу пасі. Якби від цього залежало напряму там достатньо аргументів було, що це перемога України. Я би перейшла пер і я б промовила моїх дітей теж переходити. Але це просто в суто питання нашої особистої ідентичності. Анна не бачить зв'язку між російською агресією і російською мовою, хоч чудово знає про століття русифікації, знищення мови та борців за неї. Чимало наших співгромадян і справді не сприймають російську як чужу. Ось дослідження польських науковців. Приблизно 40% українців, які взяли участь в опитуванні, це понад півтори тисячі людей. Вони е визначають російську мову як мову смерті, агресії, але Приблизно така сама кількість людей, близько 40% теж відповіли. Ну будемо сподіватися, що вони відверто відповіли. Що це просто мова щоденної комунікації. Та російська не просто засіб комунікації, це ворожа зброя, інструмент пропаганди. Російською Кремль вербує підлітків вчиняти теракти. Російську насаджує на окупованих територіях за українську катує і розстрілює впритул. Війну Росія почала зокрема, бо рятувала російськомовних. На території України мільйони людей розмовляють на русскому мові, і он для них родной. І оставить їх під руководством хунти, яка запретила навіть розмовляти на русском языке, це буде очень большим преступлением. На відміну від країни агресора в Україні жодна з мов не заборонена. Єдина мова, яка заборонена в тимчасовій окупації, це українська. Тому спілкуючись українською мовою. Ми підтримуємо нашу українське військо. Ми сприяємо нашій національній єдності. Ми утверджуємо нашу національну ідентичність. 22-го російську в Україні вчили майже 100 тисяч учнів. Зараз трохи більше 400. Та між тим, за даними 24-го року, лише 41% учнів говорить винятково українською на перервах. Мовна культура, мовна свідомість, мовна поведінка громадян України вона кардинально змінилася. Але ми все одно повинні перейти ті своєрідні культурні Рубікони, які на превеликий жаль зберігаються, особливо в найбільш зросійщених куточках України. Я кажу і про південні, про схід, я кажу і про міста мільйонники. Перейти Рубікон допоможе освіта сприяти зареєстрований у Раді законопроєкт про заборону російської в школах не лише на уроках, а й на перервах. Надзвичайно важлива чітка мовна стратегія в родині, свідомий вибір батьків на користь української для себе і для дітей. Сім'я має дуже велике значення, і що я можу сказати. Я можу батькам лише порадити і замислитися над цим. Має нарешті прокинутися свідомість Украї... кожної української родини, що вже давно не час бути толерантними, не час для компромісів, для якоїсь легковажності. А того мова це ж не просто засіб спілкування, це наша історія, наша культура, це наша зброя, це наша безпека. Українська це вибір переходити на іншу мову не просто та краще труднощі з українською у вільній країні ніж комфортна російська в окупації а помилятися не страшно. Коли я чую, що дитина розмовляє не українською, я її лагідно зупиняю. А я її можу запитати, а, як це звучатиме саме українською мовою? а Головне тут не соромити дитину, щоб а, без ніяких нарікань, щоб дитина не відчувала страху, а надихати її, говорити українською мовою. І повірте, це полегшить і сам навчальний процес вашої дитини. Якщо мова освітнього процесу співпадає із мовою думки дитини, то тоді цей процес навчання стає якісним, результативним. Дитина в такому оточенні стає успішною. Якщо всі процеси в житті дитини від навчання до щоденної рутини відбуваються українською, то в дитини формується приналежність Ніс до держави, вона починає розуміти, що це моя мова, це моя школа, це моя країна. Ну і як наслідок, моя відповідальність. Відповідальність несе й держава дотримання мовного закону, чисти від російської освітній публічний і культурний простори, увага до соцмереж і контенту. Боротьба із пропагандою все дасть плоди, і російська виснажиться. Тобто, коли мова. Поступово переходить в пасив, і е, людина, тобто в неї не вистачає знань е, вже, і вона починає її менше використовувати. Е, з російською мовою станеться е, саме це, е, відбудеться це мовне виснаження. А поки плекаємо українську століттями принижена і заборонена Росією, розстріляна і замордована в таборах, палена шахедами і іскандерами. Вона заслуговує бриніти, линути. Дзвеніти і щебетати голосами наших дітей Слава Україні! Анастасія Мазур, Олександр Милиневський, факти сітів. Єдині новини.